Всім добрий раночок, друзі. Як добре, знов грімить. Ввечері був дощ і знов грімить, може ще буде. Так що в мене сьогодні незапланований вихідний. І на город толком не вийдеш. Хотіла територію поприбирати, вон, бачите, все накидано. Ось. Але виходить, я і це не зможу робити. Так що кавуся, взяла кавуся, обход території ранішній. Не знаю, вам чутно чи ні, вона так трошки-трошки гримить. Мій городик. Так от. М-м, який кайф. З кавою так ходиш, ходиш. Ой, все, я знаю, що я зроблю. Я знаю. Придумала собі роботу. Це ж я. Треба літню кухню до ладу доводити. Ну, подивимось, ще подивимось. Ой, клас, блін. Я за решеткою так ходжу туди-сюди, туди-сюди. <laughs> Я ж кажу, колонія строгого режиму. Так, друзі, ну і яка ж кава без квіточок? Маючи такий гарний квітик, квітник, не пити тут каву, це бути просто монстром. А я не монстр. Ну, може, трошки там десь у глибині душі. От, зараз хочу вам зробити обзор на мої квіточки. Що в мене е, зараз цвіте. Тобто детально не будемо зупинятися, що є, а просто покажу, що в мене цвіте. Ви вже звідси бачите, яка тут красота чарівна, ну просто. Ну, може, комусь це не сподобається. Я, наприклад, не дуже довольна, тому що тут все, як я завжди кажу в кожному <laughs> відео про квіти, але це треба сказати, що тут все росте не на своїх місцях. Все. А це в мене, можна сказати, що я коли не знаю, куди саджати, я просто тикаю у землю, от, з наміром потім розсадити. Так що не пишіть мені, що там древовідному піону мало місця, ще щось, воно все тут не на своїх місцях, тому я не дуже задоволена, але ця краса все одно мене дуже радує. От, і зараз хочу вам показати, де що росте. Він, правда, в мене в занедбаному стані, я вже підготовила собі тут тачку, сікатор. Якщо дощ мене не прожене, <laughs> бо він от-от і повинен початися, то встигну навіть тут трошечки пообрізати все зайве. Бо це давно вже потрібно було зробити, перетрималося. Ну нічого. От. Те, що я вам, до речі, казала, бачите, оця листя, оця шелухонь <laughs> пожовкла і от тепер валяється дуже негарно. Це, здається, крокуси чи щось таке. От, восени вони цвітуть красивими фіолетовими цвіточками. А от, бачите, весною воно так бадиллям зацвітає. Ну, як би, коротше, це такий прикол. Ось, е, почнемо. Почнемо з того, що планує лише зацвісти. Це від Наташі, то, що вона мені зовсім недавно висилала.
Лілейник. Він от-от і буде цвісти. І, до речі, якщо ви бачите, не хочу туди лізти, це теж Наташа висилала, як вони, хости. І от що значить, друзі, легка рука. <laughs> Вона ці хости вик-, викопала і викинула ще рік назад. В неї там куча є, куди вона все не потрібно викидає. І вона викинула туди оці хости, знаючи, що я їх люблю. Представляєте себе, безжалісна людина. От, і вони в неї валялися, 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 і вони вижили. Бо вони знали, що вони попадуть до мене. <laughs> Вони знали, вони боролися за життя, вони вижили. І в мене вони вже планують цвісти, при тому, що вони всю зиму валялися на той кучі. Просто сміття, понімаєте? І будуть цвісти. Вперше буду бачити, ну, це перший, е, перша хоста, яка в мене зацвіте. Тобто в мене вже є хости, ніколи не бачила, щоб вони в мене цвіли. А ось ця зацвіла. Наташа, в тебе легка рука. <laughs> Отак от. Все, що ти мені прислала, навіть полуниця зав'язалася. Що вже казати про квіти. Так, ну, раз уж я сюди влізла. А, ні, ромашка, ромашка сиза. Ну, фіолетова, сиза, не сиза, фіолетова ромашка. Гарна, гарна. Гарнюча, просто неймовірно. Просто неймовірно гарнюча. Отак от. Так, йдемо, заходимо. Перше, що ми бачимо, це непокошена дорожка. Але ми на це звертати уваги не будемо. Ми будемо дивитися на троянди. Троянди. Шикарнючі. Я казала, що в мене на них налетіла тля. Так я і не обробила їх. От вона сидить, цілий тиждень обіцяли, обіцяли дощі, обіцяли. Боже, та прям присосалася, капець. <laughs> Обіцяли дощі і не було. Кожен день обіцяють дощ, його нема, обіцяють нема, і обробити не можна, і дощу нема. Коротше, така світопляска була. Ось, а зараз, бачите, вже йдуть дощі, теж не обробиш. Ну, цвітуть, цвітуть. Може, не дуже гарно, <laughs> але цвітуть. Зараз я сікатором все, що відцвіло, пообрізаю. Потім йдемо далі, йдемо далі. Тут в мене така яблуня, дуже багато вона плодів зав'язала, дуже класна, смачна яблунька. Ось, і тут ми розвертаємося. Тут, до речі, ось ще кущик ожини, колючкової ожини, і вона стільки нав'язала, ну, плодів в цьому році, що я не очікувала на це. В тому році нічого не було, поза тому теж нічого. Я вже думала, якась вона дика, а вона не дика. Он вона <laughs> яка. Так, що ще, що ще? Це лілії, про які я завжди кажу, що я їх не люблю, бо вони звичайні. От.
Вони звичайні, вони на кожному подвір'ї такі лілії, але у мене є такий прикол, я вже розказувала, все, все, що стає моїм, мені починає дуже подобатися. Воно настільки стає для мене красивим, гарним, ну, коротше, тепер я і їх люблю. <laughs> Виходить, що так, подивіться, як вони зацвіли, як обільно вони будуть цвісти. Коротше, я тепер ще і ці лілії полюбила. Хоча, ну, якби не дуже, але вони такі гарні. <laughs> Поняли? Так, там дельфініум. Я туди не проберуся. Боюся щось затоптати. От, але який він теж шикардосний просто. Цей дельфініум. Так, зараз хтось проїде, прогудить. Потім я хочу вам показати палку пристрасть, зачаровану любов. Подивіться на цю троянду. Це просто кохання. Це просто якесь, я не знаю, танго. Дивіться на цю троянду. Пристрасна любовна троянда. Он вона. Оце так, шикарнюча. Боже, я її обожнюю. Я всі тут квіти обожнюю. Всі мої квіти, вони шикарні. Так, до речі, скоро в мене дуже багато лілій. Скоро оці зацвітуть. Скоро оці зацвітуть. Це ж лілії, правильно? Скоро оці зацвітуть. Он. Вже готуються, готуються цвісти. Але в мене є тут троянда, вона починає дичевіти. Я постійно її оце обрізаю, обрізаю. Вона наростає, наростає. О, дивіться, який тут батончик класний йде. Біжуватий такий. От, і вона дуже швидко перецвіла. Потім, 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 що тут, що тут є? От, знову ж таки, лілії будуть цвісти. От, от і зацвітуть, дуже їх багато тут. Подивіться, як швидко відцвіла троянда. Така жара, спека стояла. Класно. Так, тут відцвіли дзвіночки. І потрошечки в мене дуже малий кущик. Я дуже сумніваюся, що мене смотрить, дивиться Тетяна. Це моя, ну, сусідка в сусідньому ес ем те вона живе. От, вона мені подарила цю лаванду, цей кущик. Він був малесенький-малесенький. І от він вже. Ось таку лаванду вона мені подарила. От, знову ж таки, трояндочка. Клас, да? Оце ввечері був дощ. І таке гарне. Так, тепер розкош. Просто неймовірно. Друзі, це просто неймовірно. Це просто така краса. Вона як з реклами, з картинки якоїсь. Але в реальності набагато-багато краще. Шикарно. От, так. Там ще троянда, ще троянда, подивіться.
Вау. Так, оце одне з моїх самих улюблених квітів. Просто на рівні з піонами, з трояндами. Подивіться, які вони ж... Ой, як тут троянда пахне, оця відцвівша. Подивіться, які вони шикарні. Я обожнюю ці квіти. Це жемчужниця. Тут, до речі, скоро зацвіте е, ромашка. От, дуже багато її буде. І вже от одна розцвіла. Отака от велика, здорова ромашка. Це теж від Наташі. Наташ, як все укоренилося, як все прижилося. І яке все гарне. Дякую. Так, і трапилося просто неможливо. В мене не приживаються маленькі квіти. А, ну, ви бачите, да, тут я <laughs> рідко тут буваю. Так, щоб по ділу. Так-то зайти подивитися з кавою люблю, а так, щоб по ділу, то, по ділу, то рідко буває. Ну, по ділу, в смысле, там, посапати, покопати, прибрати, <laughs> підрізати. Тому малесеньким квіточкам в мене тут тяжко, важко. А вона мені прислала троянду, здається, восени в тому році. Здається, восени, точно не пам'ятаю. Вони були от такі маленькі, як ці лісточки, понімаєте, от така от малесенька росточок, дві трояндочки. Я їх поставила під коробку від торта, і воно всю зиму прозимувало і прижилося. Мало того, що воно прижилося, воно ще й цвіт, цвісти збирається. От бутончик, то я ще й цвіт в цьому році <laughs> побачу. Наташа, в тебе настільки легка рука, що я в шоці, чесно, що воно навіть у мене приживається. Це щось да значить, я тобі так скажу. От одна трояндочка, тут друга, друга ще не хоче цвісти, ну нічого, нічого, нічого. Це не проблема. Так, йдемо далі. А далі в нас отака лілія зацвіла. Тут от одна збирається лише. Це теж від Наташі, до речі, бджілочки. Шалена бджілка, в неї нік в а, тіктоці. То шалена бджілка, то шалена жінка, щось вона міняє постійно. Це від неї. Від неї ще дуже багато було ірисів. От, і отака лілія. Вона мені маленькі-маленькі присилала. От, потім, що я не очікувала? <laughs> Любаша, ви тут? Що я не очікувала, так це мені Любаша ще давно-давно, в двадцять другому році прислала ось таку зеленушку. І я подумала, що це а, нарцис піоновидний. Є такі дуже гарні піоновидні нарциси, я їх обожнюю, в мене вони обов'язково якось я їх собі прикуплю. От, я думала, що це вона мені їх прислала, але він все не цвів, не цвів, не цвів, не цвів. Оце стояв, стояв. І ось перший раз я бачу, як він цвіте. Дуже гарно. Там он ще одна квіточка, бачите, там подалі. Ось зараз впаду в це болото. І буде кінець відео. Отак от.
Дуже класно, дуже цікаво, дуже прикольні вони виглядають. От тут в мене такий мікс <laughs> всього натикано, тут барвінок і мої самі-самі улюблені. Оці росточки. Це ці е, плющ, який е, і зимою, і літом одним цвітом. Мені дуже це подобається. От, хочу прям, щоб весь паркан в мене в ньому був, але він дуже довго росте. Ну, дуже довго. Він роками буде рости, щоб цей паркан обвіть. Ну, десятиліттями, напевно. От. Ну, ну нічого, нічого. От, так що все. Показала вам, що в мене цвіте в садочку зараз. Дуже гарно. Ну і поки дощ не почався, зараз візьму сікатор. Оце відцвівши, особливо піони отам до сих пір стоять, підрізаю. Отак от. Я майже навела порядки. Тепер з м'ятною водичкою тут ходжу, ну, м'ятним чаєм холодним. Ось, але не закінчила, тому що вийшло сонце і дуже жарко. Але, в принципі, залишилося підстригти дорожку. Тут от ці бур'янці повитаскувала. Ну, а ця частина, коротше, оця, вона в мене ще не в нормі. А так, усюди походила, прополола, підрихлила. Ця частина не в нормі. Тут вже, тут вже все добре. А, ще треба троянди пообрізати, але це на іншу тачку піде. Ну, я поки що не можу поворухнути тачку, бо вона заблокована. Що ви тут в тіньочки, да? Посеред краси лежите. Ай, кися. Так, тут от чистенько вже все. Я дуже задоволена. Бо якраз, знаєте, після дощу вже поліз бур'ян, я якраз вчасно його пройшлася. І тепер тут чистенько. Я дуже рада. Бачите, як... Ось так. Мурочка. Мурка. Это умная кошка. Умная, классная кошка. Мурочка. Трошки-матрьошки, друзі. Оцього я точно не очікувала зараз побачити. Вже малина. Друзі, вже вечір. Троянди я так і не підрізала. Зараз сіла монтувати відео, ось це для вас. І поняла, що я пропустила декілька квіток, які вже цвітуть. Ну, майже цвітуть добре. Давайте, так, щоб справедливо було. Це от мені висилали в подарок, це Любашин подарок. І це ось така лілія зовсім скоро вже буде. А також це від Наташі подарочок. Вон такі жовтенькі квіточки. Так що така краса. <laughs> Буду на цьому з вами прощатися. Опа. От, прощатися і бажати всього самого вам найкращого. Гарного настрою. Всім пока.